Я старший сержант, мій позивний Маршал, я виконую бойові завдання на південному напрямку нашої країни, виконуючи обов'язки командира відділення. Саме основне те, що я бачу в плані керування особовим складом, це їхня організація. Якщо люди не бачать перед собою якогось командира, який не, або людину, яка знає, що робити, люди не, не підуть нікуди. Плюс люди завжди відталкуються від того, ага, якщо тот, хто спереді знає те, що робить, значить все буде чітко. Зазвичай перед собою ставиться виконання, ставиться задача, яку потрібно виконати. Тобто ж ти вже отталкуєшся від того, що е, є задача, ти знаєш моменти, моменти, скажімо так, даних подій, ти знаєш місцевість попередньо, яку ворог розглядав. Якщо, <laughs> якщо ти не боїшся за своє життя, ти боїшся за життя інших. Ти є найпідготовленіший з усіх, і ти вже думаєш за всіх. Ти вже визначаєш точку, де хто стоїть, місце знаходження того самого кулеметника або піхотинця, ти виставляєш їм сектори вогню, опять же, нагадуєш їм про доповіді, вони в тобі бачать, що щось більше, ніж командира, і адаптуються від тебе вже. Ти наглядний приклад іменно в, ті, в тому місці для них. Ти їхня мати, батько. Ну, а якщо, не дай Бог, тебе за трьохсотять, людям буде важко задаптуватися. Також під час таких виконання таких завдань е, проявляються командирські якості в інших військовослужбовців. Ну, для мене, як і для командира, було е, сприйняття того, що люди готові знищити, чи готові на відкритий вогонь на ураження ворога. Тобто ж, ти стараєшся рухатись, підтягувати їх, але основне, що готові вони. Ну, потім, коли ти бачиш, що дійсно люди на своєму прикладі починають гасити їх, це, ну, що ще. Також є момент, проблемні моменти, коли е, хапають ступор, дуже багато таких, скажімо, ситуацій. Під час пересування до місця, е, під час відкату люди хапають ступор, е, ступор від взриву міномета або вистрілів С П Г танка. Все, людину треба, якщо вона сама не роздупляється в долі секунди, до неї треба підбігти і роздуплити. Тобто сказати: о, друже, вставай, вставай, давай рухаємося, бо нам буде. Або давай, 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 ну підганяєш їх, торопись. І люди, ну, перші пару секунд вони туплять, туплять, але все таки одне ж за одно вони встають і виконують те, що ти говориш. Тому що для, ну, на той час ти для них все. Ти для них командир, вони більш нікого не бачать.